Упаде в воду.
Ага. Стрибай. О.
Не дай Бог, упаде в воду.
Та зрозумів. Дякую. Ноги тримати. Ноги тримати разом. Ноги випрямляємо, руки вище голови. Так. О. Ноги випрямляй і поєднуй. О, молодець. Поки що такі стрибки, але й це вже прогрес. Так, ноги випрямляй. Пам'ятаєш? У тебе класно вийшло перед цим. Приблизно так. Так. Владик, будеш стрибати ще? Давай. Так. На край вставай або сідай. Стрибай. О, молодець.